Що, Галюнцю, кухню тобі вже доробили?
Так, кухню доробила, що? Приколіст? Ні.
Пам'ятаєте, я вам вчора показував, що у нас багато наложено в кімнаті речей з кухні, пам'ятаєте? Тепер дивіться, як то що?
Нічого не показуй. Та там кухню видно.
Яку кухню видно, де? Ні одного фасаду не видно. Ти.
А, так.
Дивіться, як нам кухню доробили. Максим, привітайся.
Добрий вечір.
Дивіться, стіл, тут ми їмо, і головне, ялинка горить.
Ну, я.
Дивіться, все заложено. Все заложено. Галюнцю, що треба казати, коли йдеш спати?
Я, кавалерочка, вже йду на бокову.
Та голосніше трошки, що таке.
Я вже, кавалерочка, йду на бокову. Всім хочу сказати мирної, спокійної ніченьки, ну і зустрінемось завтра.
В якій годині завтра?
Рано я коли встаю.
І коли ти? Мені треба ще раніше, бо занести фасади всі назад, бо я ж повиносив ті тумбочки, що ми мали де спати.
А, ну то ти встаєш тоді шеста, я встаю сем.
Я думаю, може, і в п'ятій встану.
П'ятій?
Та може і в четвертій.
Ну, може, взагалі спати не будеш лягати.
А може і взагалі не піду спати, так що буде видно.
Ну, вже як є.
Так. Так що, кавалерочка, всім добраніч, всім мирного дня.
Вже як є. Мирної, спокійної ніченьки, саме головне.
Мирної, спокійної нічки. Добраніч.
Саме головне, на добраніч.